Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про World War Z, або, як це звучить в українському перекладі, Світова війна Z, що звучить від початку вторгнення досить двояко, оскільки в наш час мова йде не тільки про зомбі, а і про росіян. Тому аналогії десь досить подібні. А ще гра в контексті про зомбі вам на робочому столі дає іконку у вигляді великої букви Z. І користувачі, які не шарять, можуть вже десь записувати вас олівцем в колаборантів, хоча це просто значок комп'ютерної гри. Вперше, коли я побачив цю гру у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я зрозумів, що я це хочу і я все буду грати. Щоправда, на той час я не розумів всі красощі комп'ютерних технологій, і все, що мені було доступно, це Warface з роздільною здатністю екрану вісімсот на чотириста, щоб якось отримати більш-менш шістдесят еф пі ес. А про ігри з людською якістю картинки та новими сучасними технологіями я міг тоді тільки мріяти. Однак це не завадило мені мріяти про той день, коли я зіграю у World War Z. На щастя, в один з чудових днів Epic Games вирішив роздати гравцям цю гру безкоштовно, що наблизило цей день нашої зустрічі ще ближче. І в кінці дві тисячі двадцятого року настав день, в якому я і познайомився з цією грою. На кінець я придбав залізо, яке дозволило мені грати в більш-менш сучасні ігри, включаючи цю гру, про яку йде мова. З виду звичайна гра про зомбі, яка не має великих особливостей, здалась мені такою душевною, що я в ній проводив мільярди часу, граючи в одне й те саме. Все, що було мені на заваді з кращим зануренням в рубілово із зомбі, це замала ємність оперативної пам'яті та той Epic Games, який мене кумарив до неможливого. Мрія про цю гру в Steam стала реальністю, коли вона вийшла туди у дві тисячі двадцять першому році з новою обновою. Щастю не було меж. World War Z має досить просту суть, яка багато в чому нагадує концепцію Left four Dead. Так само чотири гравця, зомбі, особливі зомбі і мапи, де треба пройти з точки А в точку Б. Але на відміну від схожих ігор, в цій грі все якось виглядає цікавіше. Великі орди зомбі, локації, де треба планувати захист, система різних класів, серед яких кожен вміє робити своє, і від цього буде залежати командний успіх, та багато інших чинників відрізняє цю гру від її конкурентів. Мені особисто Left four Dead був нудною, нецікавою грою, так само як і новинка Back four Blood, яку просто нудно грати, хоча гра мала свій потенціал. До речі, на цю гру на нашому каналі є огляд, якщо цікаво, можете обов'язково зацінити. Досить простий концепт, який перевірений часом, і звичайна простота змусила грати тисячі гравців у цю гру. Навіть по цей день гра має стабільний онлайн, який дозволяє їй триматись на плаву. В цій грі нам доступно вісім окремих історій, які проходять в різних країнах та великих містах. І, звичайно, Москва тут теж присутня. Я постійно ловлю крінж від англі-, англійської озвучки з таким жорстким російським акцентом. Це якийсь лютий прикол.
Також в грі доступно мільярди видів озброєнь. Є система поножовщини, де можна рубати, бити, різати, колоти зомбі в ближньому бою. Окрім цих всіх приколів, є ще особлива зброя, яка має свою силу та обмежена за використанням. Щось типу такої міні-ульти. Це різні базуки, бензопила, гранатомет, кулемет, вогнемет. Це все допомагає заспокоїти натовпи зомбі, які хочуть вас вбити. Якщо говорити про класи, то тут точно є з чого вибрати. Кожен вміє своє робити і кожен по-своєму має ціну. Хтось має дрона, який його оберігає з електрошокером, хтось має сумку з розривними патронами, хтось майстер ножових боїв із зомбі, а хтось лікар, який може піднімати лежачого союзника на ноги пострілом черевного уколу. І мало того, прокачуючи клас, ми можемо під себе обирати скіли, які нам потрібні, із запропонованих і вже потім з ними бігати. З досить простої прикольної фічі, яку зробили розробники, це додачі в прості завдання з точки А в точку Б так званих подій. Тобто є деякі умови проходження місії. До прикладу, це може бути послаблення певних класів під час місії, чи посилення певних зомбі. Або вам можуть дати на момент місії тільки дробовики і іншої зброї ви знайти не зможете. І здавалось, місії, які ми проходимо по мільярду разів і все знаємо про них, таким чином роблять цікавіше. А ще досить кльовий вид геймплею в цій грі – це режим оборони. Він змусив мене на досить довгий час залишитись в грі та награти в ній кілька десятків часів. Суть режиму в тому, що ви маєте охороняти базу від навали орд зомбі, і з кожною такою хвилею буде все гаряче і важче. Але в цьому і є сам інтерес. Вам будуть доступні гроші, за які ви зможете купувати електричні сітки, огорожі, стаціонарні турелі, ставити міномети тощо. І таким чином триматись якомога більше часу. Не знаю навіщо, але в цю гру також додали вигляд від першої особи, хоча гра була із самого початку від третьої. Виглядає це видовище від першої особи так, м'яко кажучи, трошки крінжовенько. Тому я рідко граю таким чином, але кому як подобається. Ця гра буде чудовою знахідкою для людей, які грають в компаніях по кілька людей. Тут нудьгувато точно не буде. Ба більше, я як гравець, який частіше всього граю сам в ігри, знайшов тут собі місце. Тобто навіть одинакам тут, як на мене, нудно не буде. В компанії, звичайно, весело, але що робити, коли ваші друзі, окрім Доти та ка ес, в своєму житті більше нічого не грають.
Окрім кооперативної складової проти зомбі, тут також є пі ві пі частина. Вона в цій грі має куди менший попит, але все ж ця частина в цій грі тут присутня. Багато зациклюватись не стану на цьому режимі, лише додам, що там є окрема прокачка. Режими досить звичайні, це командний бій, захоплення точок, збір валюти, яка команда більше назбирає та і перемогла, та інше. Знайти катку тут досить проблемно, але можливо, кілька матчів можна зіграти, але на більше цей режим не тяне. Тому в основному для фанатів цієї гри тут медом намазано тільки в кооп режимі пі ві і. Тепер, думаю, варто поговорити про негативні сторони World War Z. Як на мене, проблемою цієї гри для новачків буде меню гри. Воно тут досить таке хитро зроблене і до нього доведеться звикати. Я на початках досить часто плутався, але з часом звик. Негативною стороною гри це є дебільний гринд класів. Коли ви викачуєте, до прикладу, клас лікаря до максимального рівня, ви маєте можливість купити апгрейд для цього класу невеликий. Але при цьому ваш прогрес класу злітає, і вам потрібно знову його по новій викачувати. І так окремо п'ять разів. І тоді ви отримуєте ще таку голубеньку рамочку біля свого аватара оперативника. Це буде свідчити для інших гравців про те, що ви несамовитий задрот цієї гри і точно знаєте, що робите. Однак займатися такими прокачками не обов'язково, вас ніхто не змушує це робити, але візуально давить на підсвідомому рівні можливість качатись далі. Тому все-таки тут є свої нюанси в цьому, але бігати постійно в прокачці це теж не прикольно. Щоправда, добре, що прокачка досить нескладна і не займає сильно багато часу. Також з мінусів це відсутність української мови, хоча українців я тут зустрічав. З невеликого плюсу тут в чаті є українські літери, всі. І це дозволяє спілкуватись українською, якщо ви граєте з українцями. До прикладу, в тому ж Сіджу такого немає, і ви мусите або російською, або англійською писати. З мінусів гри, поки стоїть в такому підвішеному стані, це проблема грати з України. Більше року тому була проблема, коли гравці з українських айпішників не могли грати на серваках і мусили грати через ві пі ен. Станом на реліз цього відео я, я ось граю певний період, іначе це пофіксили, але немає гарантії, що це не повернеться назад, тому тут е, будьте обачні. Ну і ще, звичайно, буде невеликим мінусом це те, що в цій грі розвинуте російське ком'юніті, в принципі, як і всюди. Тому зустріти тут представників російських племен буде реальним явищем, але це не смертельно. В цілому World War Z – це крута гра і одна з небагатьох, яка мені дійсно сподобалась. Звичайна концепція, приправлена різними крутими дрібничками, з цієї гри зробила прикольну цукерочку. Але, звичайно, гра без проблем не обійшлась.
Що радує, це те, що розробники по цей день підтримують гру обновами, хоча я думав, що цей процес завершать. Але поки ні, гра все ще тримається, хоча, на мою думку, часу до завершення підтримки ще залишилось небагато. Але все ж поки проект живий і в нього реально грати. Дякую, що слухали мої враження про цю гру. Сподіваюсь, вам частково це відео було корисне. І якщо маєте до мене чи то по темі відео якісь питання, то авжеж пишіть. Також підтримайте це відео лайком, вам не складно, а мені це допоможе. А на цьому я буду з вами прощатися, тому цілую в плечі і до встречі!